У цьому відео ми розповімо про те, як зареєструватись та створити простий онлайн-курс на Kwiga LMS. Щоб почати користуватись Kwiga, спочатку необхідно зареєструватись на платформі. Для цього перейдіть на головну сторінку сайту Kwiga та натисніть на кнопку «Почати зараз» або «Вхід» у правому верхньому кутку. Спершу потрібно вказати пошту, яка виступатиме логіном. Потім введіть свої дані, такі як ім'я, прізвище, номер телефону та пароль, і натисніть кнопку «Далі». Вказати назву проєкту, зазвичай це назва школи або ім'я експерта, та піддомен на kwiga.com, який буде використовуватись для вашого кабінету, і знову натиснути «Далі». Після цього вам буде надіслано листа з підтвердженням реєстрації. Після реєстрації ви побачите дашборд. Вгорі відображатимуться назви розділів на Kwiga. Також в правому верхньому кутку є знак дзвіночка для отримання сповіщень і знак питання для зв'язку з підтримкою чи переходу до бази знань, що містить корисні статті щодо можливостей платформи. Першим чином рекомендуємо перейти в меню налаштування «Кабінет». Одразу додати зображення, перевірити правильність назви кабінету та вказати публічну особу кабінету. Ім'я експерта, яке буде відображатись на сторінках школи та як власник курсів. Якщо плануєте підключити свій домен, рекомендуємо також це зробити до публікації курсу. І ще одне важливе налаштування, яке радимо зробити одразу – налаштування маркетингу. Інформація з цього розділу відображається у нижньому футері листа відповідно до міжнародних законів про боротьбу зі спамом. Вказується країна, місто, область, поштовий індекс, назва та адреса компанії. Тут також можна одразу додати логотип, що буде використовуватись в листах, і прев'ю для месенджерів. Також, якщо ви плануєте приймати оплати від учасників безпосередньо на платформі, рекомендуємо одразу налаштувати інтеграцію з однією із доступних платіжних систем у меню налаштування інтеграції «Платіжні системи». Щоб перейти до створення курсу, натиснути на «Додати курс» або можна перейти у меню «Продукти курс» і натиснути на кнопку «Курс» і заповнити основну інформацію про курс, вказати назву, обрати мову, вказати детальний опис та прикріпити зображення. Рекомендуємо приділити увагу цьому етапу, оскільки вся вказана тут інформація буде відображатись на публічній сторінці курсу. Наступним етапом необхідно створити програму курсу, продумати черговість уроків, назви та їх зміст, натиснути «Додати заняття» або «Редагувати програму курсу» та додати необхідну кількість уроків.
використовуючи кнопку «Урок» і одразу редагувати назву. Якщо клікнути на саму назву уроку, відкриється сторінка для наповнення його інформацією. Матеріали для учнів можуть бути подані у вигляді відео, аудіо та у текстовому форматі. Редактор уроків дозволяє прикріпити до уроку лінки та файли різного формату та розширення. Використовуйте кнопку «Відео», щоб додати відеофайли. Можна вставити посилання на відео з YouTube, Vimeo, Bunny CDN або завантажити відео безпосередньо у сховище на Kwiga. Ви можете додати необмежену кількість відео в урок, просто додати ще один блок відео знизу в уроці. Щоб додати аудіофайли, використовуйте кнопку «Аудіо». Якщо потрібно додати текст, зображення, використовуйте відповідну кнопку. Та сама кнопка використовується і для додавання даних зі сторонніх сервісів, наприклад, Google Форми, посилання на Wordwall чи інші сервіси, що дозволяють вставляти код iframe. Для таких блоків ви можете додавати назви секцій, щоб краще структурувати дані. Щоб прикріпити файл і поділитись ним з учнями, можна скористатись опцією «Файл». Більшість типів файлів додаються до уроків. На кроці «Практика» ви можете додати тести та домашні завдання в урок. Квізи. Потрібно натиснути на плюс поряд з «Додати квіз» і клікнути на кнопку «Квіз». Таким чином перейти до створення нового практичного завдання. Для кожного уроку доступні окремі налаштування, як і коли учні побачать урок. В рамках онлайн-курсу є можливість зробити загальнодоступний урок. Урок доступний без авторизації для будь-якого відвідувача користувача платформи. Також є можливість зняти обмеження на початок доступу до уроку. Тоді урок буде доступним одразу, незважаючи на налаштування ваших тарифів чи пропозицій. Також є можливість додати чекпоінт. Так учень зможе рухатись далі по курсу тільки після виконання практичного завдання в уроці. Або навпаки, зняти обмеження чекпоінтів для доступу до уроку. Зробити урок доступним незалежно від налаштованих чекпоінтів у попередніх уроках. Для переходу між уроками достатньо просто натиснути галочку поряд із назвою і обрати потрібний урок зі списку, або ж створити новий по кнопці «Урок». Також є можливість налаштування затримок відкриття для уроків на курсі. Вказати, через скільки днів після отримання доступу до курсу учням стане доступний кожен наступний урок. Щоб учасники побачили ваш курс, потрібно надати доступ до нього. Є різні способи надати доступ до вашого курсу, створити різні тарифи, індивідуальні замовлення тощо. При створенні курсу на етапі «Вартість» можна встановити вартість доступу до курсу за допомогою пропозиції Так ви можете створити декілька пропозицій окремо під кожний тариф, поток і прив'язати їх до поточного продукту. Або за допомогою вартості. Тоді буде створено одну нову пропозицію з налаштуваннями за замовчуванням. Це буде пропозиція з повним доступом до усіх уроків та практичних завдань з безстроковим доступом. Якщо на курсі планується декілька тарифів з різними рівнями доступу або декілька потоків, ми радимо відкривати доступ учасникам за допомогою пропозицій. Це дозволить в майбутньому зручно керувати доступами та, наприклад, сегментувати аудиторію. Перейти до створення пропозиції, вони знаходяться у меню «Продажі. Пропозиції», створити нову і налаштувати. Детальніше про створення пропозицій розкажемо окремо, але оглянемо коротко, які є можливості для налаштувань доступу. Можна додати назву і опис пропозиції. Ця інформація буде відображатись при покупці та у автоматичних листах. Наприклад, назва тарифу і його умови. Продукт. Потрібно додати курс. Відкрити доступ до контенту. Можна вказати, коли у учасників відкриється доступ до курсу, та вказати тривалість доступу до контенту до певної дати, безстроково чи визначену кількість місяців. Доступ до уроків. В рамках пропозиції можна налаштувати, до яких уроків у учасників буде доступ на курсі, а до яких ні. Зручне налаштування для випадків, коли кількість доступних уроків відрізняється залежно від умов тарифу. Затримки, чекпоінти дозволяють налаштувати графік та спосіб відкриття контенту окремо для кожного тарифу, доступ до коментарів, доступ до практики, заборонити чи дозволити, а також налаштувати спосіб перевірки практичних завдань. Вартість – безкоштовна чи платна. Якщо платна, то можна вказати валюту і вартість, акційну ціну. Налаштування пропозицій також дають можливість дозволити використання купонів на знижку, оплати частинами чи відкривати доступ по підписці. Також ви можете вказати, скільки буде доступна пропозиція для покупки. Відображення. Цей перемикач визначає, буде відображатись ваша пропозиція на платформі для покупців чи ні. Якщо приймаєте оплати на платформі, пропозиція має бути публічною. А якщо не хочете, щоб учні бачили пропозицію, наприклад, самостійно вручну плануєте відкривати доступ, тоді не обов'язково робити пропозицію публічною. Для кожної пропозиції можна налаштувати відправку листів про успішну, неуспішну оплату, використовувати стандартний шаблон або створити свої власні шаблони листів та надсилати їх учасникам після оплати пропозиції. Як курс, так і пропозиції можна створювати поступово. До завершення усіх налаштувань зберігайте як чернетку, а коли все буде готово, опублікуйте.
Щоб вручну відкрити доступ для учасників, перейти в меню «Продукти», «Курс», вкладка «Учасники». На цій вкладці ви можете додати кожного учасника окремо або імпортувати список студентів. Або ж після публікації учасники зможуть переходити за посиланням на курс чи пропозицію, щоб ознайомитись та самостійно купити доступ до курсу. Kwiga дозволяє створювати курси різноманітних форматів. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам, контакти знайдете в описі під відео.